Перевірити якість подовжувачів, якими користуєтеся у помешканнях, радить головний інспектор Державної служби з надзвичайних ситуацій Євген Андрієв. Адже неякісні або пошкоджені вони можуть спровокувати пожежу із значними негативними наслідками, як от у ніч проти минулої неділі в одному із будинків на вулиці Гірників Горішніх Плавнів.
В ніч проти тридцятого жовтня у годину п'ятнадцять ночі на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення від невідомої особи про те, що по вулиці Гірників на першому поверсі горить квартира. По прибуттю рятувальників було з'ясовано, що охоплено вогнем приміщення кухні. На момент пожежі в квартирі знаходилася літня жінка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження та її син, які там проживають. Вони самостійно вийшли на свіже повітря. Пожежею було знищено холодильник, меблі кухонні та електромережа. Пошкоджено вікно та двері. І закопчено стіни та стеля на площі тридцять квадратних метрів.
Мешканці квартири прокинулися вночі від запаху гару та тріску речей, охоплених вогнем. Інспектор міської служби порятунку наводить ймовірні причини пожежі.
Ймовірна причина пожежі – це елект... коротке замикання електромережі. Хочу показати, ось такий був подовжувач. Цей подовжувач був вставлений у розетку, а сюди була вставлена вилка від холодильника. Чому могло трапитися коротке замикання? Поясню, тому що користувалися господарі пошкодженим подовжувачем. Ось як приклад, ось така скрутка, два різних кабеля, з'єднані між собою скруткою. Як варіант, почало горіти з вилки. Вилки ми тут не бачимо. Вигоріла розетка повністю і почало горіти, горіти меблі та інші побутові речі.
Пожежі через замикання електромережі або ж користування непридатними подовжувачами – не рідкість. Тож Євген Андрієв радить, як зменшити вірогідність виникнення подібних надзвичайних ситуацій.
Хотілося би звернутися до містян, щоб вони передивилися, чим користуються вони в домашніх умовах. Багато у кого літні батьки і в приватному секторі живуть, і в селах. Подивіться, будь ласка, чим користуються вони, тому що з такими десь і перепад напруги, де тим паче зараз і пропадає електромережа, то з'являється. І ось от по такій причині мож, можуть бути така халепа. І порекомендував би мати у себе вдома вогнегасник, ну, для таких ось випадків вогнегасник вуглекислотний, який гасить пожежу, коли горить електромережа. Недарма Вогнегасник вважається первинним засобом пожежогасіння, так як на первинній стадії можна загасити пожежу самостійно, вміючи користуватися ним, і не завдати цьому розповсюдитися пожежі, зберегти майно, а може і комусь врятувати життя.
Українці щодня відчувають складнощі у користуванні електрикою, тож не завдавайте собі ще більшого клопоту. Слідкуйте за станом електроприладів у власних помешканнях.